Привіт всім, з вами Daddy Only Blitz, і сьогодні у нас на огляді буде wz 111 5a. Я теж за вами дуже скучив, сумував, тому що відео довго не було. Я нарешті можу зробити огляди на 10 рівні. Нарешті це збулося. І почнемо з того, що в 10.3 змінили wz 111 5a теж. Читаємо, зачитую одразу, що йому змінили, і поїхали огляд. Wz 111 5a час зведення та перезаряджання стануть на 0,9 секунд та 0,96 секунд швидше. На 0,9 в часу зведення. Зараз у нього час зведення 3,6, до цього було 4,5. Досить непогано, як мені здається. Та 0,96 секунд швидше. 0,96 секунд округлимо майже секунда. Округлимо майже секунда. Правильно? Ну да, майже секунда. Це 8,93, а було 9. Ну, 9 було. 9,90. Скільки? 9,96. Ну, майже 10 секунд, коротше. Якось так. Прохідність, потужність двигуна та швидкість назад будуть покращені. Я не знаю, яка в нього була потужність двигуна і все в цьому дусі, але ми зараз можемо побачити, що максимальна швидкість у нього 45 вперед, назад 15. Потужність двигуна 936 кінських сил. Якось так. Лобова броня башти та корпусу стануть слабшими. Цікаво. Середня шкода стане на 20, 10 і 20 очок нижчою. Середня шкода. Дивимось середню шкоду. Середня шкода 440. Була 460. Голдою 390 було. І фугасами було 600. Ну, таке собі, як якийсь, не знаю, якийсь об'єкт 260 чи що. Розкид гармати буде збільшено. Розкид гармати 0,318 при обладнанні. Це дуже багато при обладнанні. Але за рахунок швидкого зведення буде все, мені здається, непогано. Так, ну це ми розібрали. Поїхали дивитися тепер на броню. Основне бронювання: лоб башти 248 мм, борт башти 180 мм, корма 60 мм. Бабаха скаже вам привіт. Корпус 117 мм лоб, борт 120, корма 60. Ну, типу, так же само. Поїхали дивитися. Так, можемо подивитися броню. Так, я тут зверну ось так. Можемо подивитися броню. Так він виглядає на ББ. З прицілу, до речі, такого ж самого wz 111 5a. Давай, ББ, голда.
ББшками, до речі, прикол в тому, що він пробивається в триплекс рикошетом. Це вам на майбутнє. Але тут, якби, ну, є зони, куди краще кинути на, ну, 100%. Це більше, напевно, за клінч іде мова. Щодо голди, давайте щодо вразливих місць. Вразливі місця — це НЛД, нижня полоска, верхня, тому що тут щучий ніс. І, ну, лючки теж. Лючки тут великі і вони пробиваються. Щодо голди, ну, на голді тут трішечки все стає навіть, хотілося б сказати, краще, але я не знаю, що вони змінили в нього по голді, ну, по башті там зробили гіршим, але єдине, що стає сірим, це маска гармати, в яку не шиється, тому що я кидав в неї, і в неї постріли йдуть без шкоди. Ну, з непробиттям. Тобто питання тут в тому, що я не знаю що. Але є вразливі місця, щучий ніс оцей, він не такий, як у ІСа 7, він набагато картонніший. Якось так. Щодо катків, катки теж не ш'ється під прямим кутом. Щодо фугасів є фальшборта, до речі, отакі невеличкі фальшборта, в які не залітають, ну, деякі снаряди. Фугасами в корму не ш'ється. Ходім далі. Так, щодо ТТХ, давайте швиденько пробіжимося. Взагалі, я якби вже майже пробіжався по ним, але давайте ще раз. Стрільба 2958 ДПМ для 8, для 10 рівня, для 8, для 10 рівня для колекційки це прям непогано. Це прям непогано. 3К ДПМ на тяжі, це прям файно. 8,9 час перезаряджання, що досить теж непогано, файно. Так, це прям апнули. Дякую. Середнє пробиття броні, до речі, 260 на ББшках. Уявіть собі, 260 на ББшках, і в нього була червона башта. Тобто танкувати він баштою буде. Буде. Кумулятиви 303. Середня шкода 440, кумулятивами 380. Час зведення 3,6, розкид на 100 метрів 0,318. Кути вертикального наведення, єдине його, так сказати, вразливе місце саме по гарматі, це КВН, вони мінус 7. Так, звісно, це не мінус 6, мінус 7 це ще більш-менш можна грати, тобто це ще є комфорт гри. А ось якби було мінус 6, мінус 5, то прям взагалі лайно б не гралося. А ось мінус 7 ще більш-менш, хоча теж не айс. Маневреність 45 вперед, 15 назад. Так, щодо спорядження у мене стоїть ось так, щодо амуніції стоїть ось так, боєкомплект, можете побачити, і обладнання. Щодо обладнання, досить все банально, гарматний досилач, допрацьовані модулі, поліпшена оптика, підкручені оберти двигуна, звісно, поліпшена збірка. Не бачу сенсу, чесно, ставити, типу, в нього башта, ну, броня є тільки в башті, тобто треба розраховувати тільки на башту, а в башті вона є, і ставити на броню там 4%, воно не сильно, мені здається, зіграє в роль якусь.
Так, посилені механізми наведення, збалансована гармата, ящик з інструментами і першокласне спорядження. Поїхали грати одразу. Не будемо зрівнювати. Буду так, по своїм думкам. Ой, одразу на нову мапу. Тому що більшості не подобається ті зрівняння, тому що десь там інформація не сходиться. Дійсно, мене це самого теж трішки бентежить. На новій мапі. Я одразу вам, я хотів огляд нової мапи зробити, мабуть, зроблю трішки пізніше. Ну тут, до речі, в нас є декілька варіантів ігри на цьому танку. Танк по маневреності, типу, більш-менш непоганий. Давайте щодо плюсів і мінусів. Плюси на цьому танку — це ДПМ. Скажімо так, він непоганий для ТТ. Башта, броня башти непогана. Гармата більш-менш непогана і маневреність. Мінуси — це відсутність броні корпусу, відсутність КВНів. Це треба розуміти. Щодо гри, грається на різних. Тобто може гратися як і на СТ напрямку, може гратися і на ТТ напрямку. Вони, до речі, всі сюди приїхали. Це прикол. До речі, як воно залетіло, досить цікаво. Ну, я не знаю, треба вниз з'їжджати, тому що нас тут просто зараз будуть випушувати, як я розумію. Ще й бабахи там сидять, саме цікаве. Це давайте мені зараз ще від бабахи прилетить, буде взагалі файно. Треба дуже обережно, бабахами залітає на easy. Залітає на easy. Треба обережно. Ну, до речі, розкид відчувається. От щодо ребалансу його, я грав на ньому до ребаланса, і я вам хочу сказати, різниця є однозначно. Різниця є однозначно. Розкид великий. Можна ставити, ну, у мене стоїть на розкид, це уявіть собі, що якщо ще забрати розкид на обладнання, то як він взагалі буде? Ну, типу, щодо часу зведення, то типу норм. То типу норм. Може бути. Давай без оцього, а, шановний. Бляха. Як він мені так прокидує? Чого його не прокидують? Я не розумію. Заберіть його, будь ласка. Дякую. Не залетіло. Не залетіло. Заберіть його. Дякую велике. Ну, мінус 7 КВН. Як вам мінус 7 КВН? Як на мене, то ще більш-менш вистачає. Ще більш-менш вистачає. Тобто можна грати. 2К, до речі, ми вже накидали. Можна, до речі, ББшками. В нас, до речі, файне пробиття, як для ТТ. Це теж враховуємо плюсом. Тому що пробиття 260 це прям файно. Тому що в більшості танків цей показник. За це я казав, ми не танкуємо.
Бляха, скоріш за все забере. Ми щось ще так повільно їдемо. Забере. Але 3400 дали, до речі. Досить близько я під'їхав. У нас сотка боїться поїхати, я не розумію. Ну це перемога, до речі, але... Активно можна грати. Активно можна грати, але треба розуміти, що броні немає. І це досить сильно буде ускладнювати гру. Тобто від броні файно грається, башти, від броні башти. Типу, можна буде непогано грати. А ось щодо корпусу взагалі нуль. Типу, пробивати там. Ну, іноді може катком танканути, але це більше рідкість. Яка файна мапа, а? Ну перевели ж то імба. Мені здається, тупо імба, не контриться. Тому якось так. 3400 встигли накидати. Тобто ДПМ йому додали, і він став гратися ще краще. Я хочу сказати, що після... От я, коли його отримав, і я, видно, був до нього не готовий, тому що, ну, він мені не дуже сподобався. Він був схожий на ІСа 7, але щось от мені не зайшло. І я його потім викупив через якийсь час. Це лайфхак ловіть. Якщо вам танчик не заходить, не грайте поки на ньому. Доростете по скілу, доростете по, не знаю, ну по скілу, типу, тільки по скілу. Бо і доростете по скілу, і він вам сподобається. Я не знаю, у мене так з танками. Мені одні танки не подобаються, ну є, звичайно, є така категорія танків, які лайно, типу, ти на них, ну як там скілуху не піднімай, на них просто танки лайно. Але є танки, які дійсно непогані, але з підйомом своїх якихось свого досвіду ти, ну, починаєш грати по-іншому на них. 52 тисячі фарманули на секундочку, хоча це колекційний танк. 52 тисячі. Тобто з бустером під 80 тисяч було би, я думаю, плюс-мінус. Тому, як на мене, досить непогано. Поїхали ще один бій зіграємо, подивимось. Танчик грається, давайте поговоримо саме про те, як він грається, на яких позиціях, як краще грати. І для мене гра на ньому, це досить обережно і дивлячись, що за танки. Тобто я завжди аналізую, що за танки проти мене, ну майже завжди, скажімо так, не буду підбрехувати. Але завжди так раз заглянув, глянув, що там пробігся приблизно, що за танки, щоб розуміти. І вже дивишся, як тобі треба грати. Тому що я розумію, що, скоріш за все, сотка тут буде, будуть ПТшки деякі ззаду стояти, ВКшка може буде. Тобто особливо сильно їхати вперед немає сенсу, тому що танки такі з великою бронею, з великою альфою, і отримувати будуть досить боляче. Тому, напевно, досить якийсь час можна постояти, почекати і потім їхати активно. Але треба розуміти, активний ігролад на ньому є, коли ти граєш там десятки і дев'ятки. Ну це таймінг. Ось за це я вам і казав. Оце таймінг є.
У нас. А що по голді? А ми його не ш'ємо по голді, до речі. Але фача ш'ємо. Цікавий момент. Добре. Є п'ятий вже отримав щось. Сотка трішечки нагліє. Мабуть, я отак стану. У мене не вистачає, щоб пробити сотку. Це прикол на голді. Мені що, на допробиття ставити, чи що? А, ну все, мене зараз тут, скоріш за все, збривати будуть. Три танки просто вмазалось. Оце прикол. Оце прикол. Ну це, я не знаю, це, ну, ще й фоч з підпалом, да? Класний бій. Бій імба. Я виріжу, поїду наступний третій. <laughs> Ну це просто таймінг. Бій вже дограли, досить швидко, досить файно. Команда ось така в нас. Мінус 16 тисяч. Мінус 16 тисяч. Просто їдеш на напрямок і мені, почекайте, а хто мені кидає реакції? Мені дуже цікаво глянути. Тобто, СТшка, яка злила напрямок свій, да? І хто ще? А, є п'ятий, який злився, під'їхав на напрямок, злився і кинув мені. Додано, до речі, якийсь контейнер. Прикольно, а що за контейнер? Окей. Якийсь контейнер дали. Давайте відкриємо. Контейнер із кастомізацією. Окей. Не знаю, щось насипали трішки. Звідки він з'явився, я не знаю. Фургончик кухаря. Дякую велике. Да, мені його якраз і не вистачало. Це прикольно. Обміняти 50 касіри. Зрозуміло. А чому, до речі, його одразу можна обмінювати? Не подобається мені цей камо. Будь ласочка, що це таке? Я не розумію, це що за наплив? Я тільки бій зіграв. <laughs> Поїхали третій бій зіграємо. Тому що я не розумію. Я просто не розумію. Ну, типу, команда лайно, і ще й кидають мені за те, що я приїхав на свій напрямок і типу, став норм. Ну, то, що є п'ятий насмоктався, каже, не встиг від'їхати, а вже, каже, отримав. Ну, таке собі. Так, добре, поговоримо про те, куди нам їхати. Нам їхати можна, до речі, праву сторону спокійно, тому що Шерідан, Бачатик буде, я думаю, що, можливо, хтось із тяжів поїде теж туди. Але поспішати дуже сильно не будемо, мабуть. Давайте, мабуть, десь тут станемо, а далі подивимось.
Як ви побачили по минулому бою, танчик довно... О, дивіться, бачите, як прикольно ще й звучить. Добре, окей. Танчик довго не живе, якщо немає союзників. Якщо немає союзників. Тому треба досить обережно грати. Ну куди із сьомий їде? Ну ти кажеш допомога, і куди він поїхав, мені дуже цікаво. Ти хочеш, щоб зараз виїхали, тобі три тички дали, і все, і танка немає. До речі, досить дивно, що в них з ТТ з важких танків ніхто не світиться. Чи вони, скоріш за все, на... Ага. Оце прикольно. Ну, танканули, це файно. Але щось якийсь кіберспірт грає, бо... Ну, йох тут один, скоріш за все, як я розумію. Да, тяжі там. Тому він так себе і цей почував. Ну, він же відкидешився. Добре. Ага, он ще один. Тобто за рахунок ДПМу ми можемо тут непогано навалювати, але питання... Ой, він ще й голдою. Файно, в нього альфа менше летить. То треба досить обережно і не хочеться ж отримувати. 550, до речі, максималочка вилетіла, добре, файно. Так обережно їдемо і забираємо його. Ну, слухайте, ну зведення роляє. От, типу, зведення трішки підправили, то норм грається. Але мені здається, до цього було, ну, краще. Файно, танканули, в башту полетіло. Добре, залетіло. Досить файно. Ну, отут обережненько, обережненько разом з командою. Бо... Слухайте, то хлопа треба забрати. О, файно забрали. Ой-ой-ой, погано. Могли висвітити. А, прикольно, воно полетіло донизу. Вже б його забрав би. Вже б його забрав би. БК, до речі, критується, я вам за це хотів сказати. Ну, я не знаю, якийсь кіберспірт грає. Я вам серйозно кажу. Бо ти не встигаєш, а тут вже тобі, каже, так накидують, навалюють, що аж страшне. Так. Ну, у нас ХП небагато, до речі, 2400. Я не знаю, мені здається, вазі просто не вистачає трішки ще ХП. Ну, мені так здається. От є таке трішки в ньому. Хотілося б трішки більше. Споряги ніякої немає. Можна було би теж спорягу додати. Було б, як на мене, досить непогано.
А, у мене віса полетіла. Зашибісь. Зашибісь. Ну це погано, що я в низину впав. Файно, на ходу дали. Ну він по мені буде кидати. 3600, до речі, накидали. Тобто танчик може гарно показувати себе, але ж в нього, до речі, поворот. Ви бачите, поворот на місці, ну такий собі. Такий собі. А, до речі, ще цікаво, в бата ж може бути дві гармати. Бату ж додали гармату. Це може бути дві гармати. Ну, я не знаю, танчик непоганий, але, як на мене, 20к золота, здається, багато. Тобто, ну, десь 15, типу, окей. Але 20 за нього, ну, мені здається, багато. Тому що він зараз в наборі продається, сьогодні закинули. Там щось за 22 500 разом. Ну, він мене може забрати, до речі. Добре. Дивно, чому він не відкидав, бо він би міг по мені відкидати, але в нас киде швидке, до речі. І це плюс. Знов 20 хвилин відео. 4200 накидали. І перша ступінь. Це говорить про що? Про те, що планочка низенька, не те, що на ньому грають погано. <laughs> 130 тисяч плюс при першій ступені. Цікаво, скільки, до речі, нам додали саме по сріблу. 70, особливі досягнення 70, тобто чистими 90 вивезли. Тобто чистими ми вивезли 90. Ну, непогано. Як на мене, танчик доволі цікавий. Так, і він підійде багатьом навіть. Але відсутність броні корпусу трішки ускладнює гру на ньому. І якщо вам прям треба, хочеться такий прям комфортний танк, то мені здається, це, ну, не він. Тому що все-таки є танки, важкі танки, які більш швидкі. Не знаю, мені, наприклад, той же самий об'єкт 260 більше подобається. Що ще з тяжів колекційних? Кінні точно. Млешка, до речі, файніша буде, мабуть. Та не мабуть, вона буде файніша 100%. Тому, ну, танчик на такого поціновувача, але все-таки він непоганий, як на мене. Звісно, вибирати вам. Дякую велике за перегляд. Бувайте.